Дня, любі п'ятикласники, в силу непередбачуваних обставин урок у нас сьогодні буде в запису 15 вересня, класна робота. Кому потрібно відео, можете призупинити, записати. Сьогодні у нас останній урок перед написанням діагностичної контрольної роботи. Ми з вами завершуємо повторення знань за початкову школу. Користуватися будемо електронним підручником Олександр Істер «Математика 5 клас». І сьогоднішні завдання знаходяться на сторінці 14-15. Повторювати будемо про геометричні фігури. І перше завдання номер 95 усне. Назвіть фігури, які зображено на малюнках. Пригадаємо їхні назви. І перша фігура обкреслена називається, правильно, відрізок. Наступна фігура – точка. Все вірно. Далі у нас коло. Наступна обкреслена фігура – правильно, квадрат. Промінь або півпряма. Кут. Все вірно, прямокутник. Пряма. Шестикутник. Трикутник. Ламана. Круг. Ви молодці. Продовжуємо. Визнач на око вид кожного кута та перевір за допомогою косинця. Виконай відповідні записи. Отже, перший кут у нас все вірно, гострий. Наступний кут прямий, тупий, знову гострий і знову гострий. Перевірте, будь ласка, за допомогою косинця. Як ми перевіряємо? Прикладаємо косинець кутиком, вершинкою прямого кута до нашої вершини кутів. І з'ясовуємо.
Попрацюйте самостійно, виконайте за допомогою лінійки, косинця, циркуля наступні завдання. Номер 96, 97, 101, 106 і 110. На жаль, ми не зможемо це виконати всі гуртом, тому спробуйте по одному. І домашнє завдання. На сторінці 16 завдання домашньої самостійної роботи номер 1, яке потрібно відкрити за посиланням або просканувати QR-код. Бажаю успіхів! До побачення!